Пасажири, на третьому пероні проводиться посадка на швидкий.
Салют всім підписникам та гостям каналу Relax Time. Друзі, в цьому випуску буде суто релакс відео. Сьогодні я вам покажу чудове місто Лева Львів. Вирішили поснідати в Макдональдсі, замовив собі Big Mac меню, картошечка фрі, все як має бути. Замовили собі ось такі прикольні круті сир камамбер. Ось такого Жигуля на вулицях міста мені вдалося побачити. Як бачимо, обшитий він килимами. Так, мене чуть машина не збила. І це якесь кафе, Газда кафе. Піца, деруни, вареники. Ось, друзі, поки що гуляємо по місту. В Макдональдсі попили каву. До речі, кава досить смачна, дійсно смачна. Але ще ми будемо сьогодні куштувати львівську каву. вісім ранку, місто ще спить, як то кажуть. Трішки гуляємо. Поснідали також в тому самому Макдональдсі. Потім будемо снідати десь в інших місцях і вам показувати. Досить гарна площа. Видно, що миють, щоб не було пилюки. Як то кажуть, по-європейськи. А це, друзі, пам'ятник Тарасу Шевченкові, маленька копія, і ось його великий оригінал. Ще на вулиці встановлені ось такі питні фонтанчики. Досить зручно, якщо ви десь хочете собі попити в жару. І є вказівники, що ви собі не заблукали і могли вийти на те місце, звідки ви починали свою подорож. А ось, власне кажучи, львівська ратуша.
Можна піднятися ось туди наверх, та для вас відкриється панорама міста. Але ми, певно, сьогодні цього робити не будемо. А ось там, де музей Арсенал, знаходиться внизу реберня. Правда, вона ще зачинена, тому що вісім п'ятнадцять ще. Але, можливо, в обід десь почнеться потихеньку відкриватись. Здається, якби виглядає новенький трамвай, але він просто пофарбований в жовтий колір. Досить цікавий будинок трикутної форми. Збоку виглядає, ніби він взагалі худенький. А взагалі у Львові завжди є на що подивитися і де подивитися. Куди би ви не повернули, ви завжди побачите гарну будівлю. Ну, що не говори, а краєвиди у Львові досить чудові. Так, друзі, прийшли в ретро-гараж. Це такий музей старовинних автомобілів та техніки. Сподіваюся, сьогодні нас туди запустять. Дуже раджу відвідати цей музей ретроавтомобілів. Зараз детально на кожному експонаті зупинимося. Ось так все виглядає, все розставлено, досить незвично і гарно. Перша вітрина нам показує, що було до айфонів та інших смартфонів. Старі телефони. Дивіться, друзі, який незвичний велосипед був, прототип. Мотовелосипеди, друзі. Друзі, оцініть, який Шевроле поліцейський, американський. Взагалі шикарний. Що зможу, буду вам знімати. На жаль, не все можу вам показати, тому що туди не пускають. Друзі, оцініть ось такий ей ем джі. Хто, можливо, пам'ятає, хто дивився фільми про тачки, там подібні були. Ну, стан взагалі шикарний, ну ніби дійсно як з конвеєра зійшов. Клас. Це, друзі, Меркурі. Так називається автомобіль. Просто подивіться на його довжину. Капот приблизно, дійсно, я вам не брешу, як пів Славути. Тобто, якщо ось тако взяти по дверях, виходить Славута, навіть трішки може не вистачить. Просто дійсно дуже довгий. А це, друзі, Ford. Капот я не брешу, капот десь до двох метрів. Чисто тільки передній капот. Подивіться, який стан салону, які диски гарні. Ближче.
Дійсно, ну, тонко підійшли до всіх деталей. Сказати, що він відреставрований, дуже важко. Ось його табличка Ford Motor Company Elite сімдесят шостого року. Ось такі старі велосипеди. Дуже багато старих велосипедів. Взагалі музей шикарний. Ну, друзі, хто полюбляє мотоцикли, мопеди, будь-якої масті є. Ось такі, це здається, ну більш це на німецький похоже, ну як на мене. Дивіться, який авіаносець великий. Ну, реально, так от, ну, метрів п'ять. Просто, на жаль, камера так не передасть. До речі, десь має бути табличка про нього. Так, авіаносець. тридцять моделістів. Два роки робили, прикиньте. Так, шістсот метрів, прикиньте, друзі. Е, вагу не пише, на жаль. Вагу не пише. Дивіться, які старі радянські велосипеди. Цікаво, деякі з них ще їздять чи ні? Ось, тут вже більше спортивні пішли такі. Ну, тут різні, звичайно, є, але більше спортивні. Ралійний Запорожець. Не відкривайте, будь ласка, мене. Дякую за вагомий внесок. Ну, прикольно, друзі. <clears throat> Я взагалі люблю автомобілі, будь-які. Нові, старі, сучасні, крім електрокарів. Чомусь електрокари для мене поки що не відкриті. До речі, ось такі лейбочки всякі, веломото, атрибутики, аксесуари. Подивіться, друзі, на цей Citroen. Взагалі всередині шикарно виглядає. Місця там вистачає. Я, звичайно, не знаю, як він себе веде на їзді. Вон, дивіться, дерево. Ну, таке відчуття, що просто звичайний стул всередині, але просто шикарно. Ось його табличка, до речі. Ставте на паузу, читайте. Ось така, друзі, у нас Ford Thunderbird шістдесят п'ятого року. Оце взагалі пушка. Ті, хто полюбляє такі старі американські автомобілі, це взагалі, я особисто полюбляю. Блін, який він шикарний. Просто, друзі, шикарнейший. І далі в нас іде Cadillac Coupe de Ville. До речі, хто дивився Grand Tour Lockdown, там ось такий був. Ну, це взагалі, друзі, це шик. Шик. А там, до речі, атрибутика, яка пов'язана з сучасними подіями, на жаль. Ну і, друзі, як завжди, наостанок я залишив вам ось такий Rolls-Royce. Просто подивіться, я перший раз бачу зблизька такий автомобіль. На жаль, його відкривати не можна, але в принципі я розумію, тому що скільки було потрачено сил та енергії на те, щоб відновити. Просто ще зможу покажу вам. До речі, руль знаходиться з правого боку. На жаль, друзі, відблискує камера. Ось так спробую.
Дах, до речі, шкіряний. Ну так, трішки є там деякі косяки, але я, друзі, вважаю, що це нічого страшного. Шкіряний салон. Ось так він виглядає. Знаєте, відразу якийсь там про Джеймса Бонда фільм згадується. Просто класно. Ну і звичайно, як же бути у Львові та не придбати собі кави, я купив ось таку ранкову. В копальні кави замовили ось такі смаколики, кава з коньячком, чай обліпиховий і ось таке тістечко. Кава смачна, але трішки з кислинкою. Я ще не пробував, мені сказали, що треба спершу випити глоточок кави, потім трішки коньячку та закусити це вишенькою. Вже, друзі, час дня. Місто проснулося, тому що ми приїхали в шість годин ранку і було ні одної душі. Ну, в принципі, ви бачили на початку відео. А зараз ось що маємо. Біля ратуші прямо ось тут такий невеличкий ринок. Люди продають квас медовий, сири різні. Погода сьогодні дуже гарна. Ось почну я, друзі, з туалету. Такого жовтого стилю виконаний дизайн даної кімнати. Умивальничок, фен є, мило, до речі, мило є в дозаторі. Ось така душова кабінка, також є там мило. Ну і звичайний білий трон. Ми заселилися в хостел, Dream Hostel називається. Така кімнатка три на три, потолки, до речі, досить високі. Двохспальне ліжко є, стіл, стілець, така батарейка. Ну, батарея не гріє, то понятно, бо вже літо. Ось таке велике вікно. Типу, також можна використовувати як стіл. Таких дві вазочки, перепрошую, вазочки, типу як тумбочки, стілець, розетки, світло для кожного індивідуально, це досить добре. Вішалка, сміттєвий бак невеличкий. До речі, хостел знаходиться в центрі міста. Адресу я вам, друзі, скину, щоб ви собі, можливо, хтось захоче орієнтувалися. тисяча двісті за двох, шістсот гривень за людину. Душ, ванна в туалеті є, як ви вже бачили. Ось такий вигляд на вулицю. А, друзі, куди рука достає, тоді показую. Все, зараз будемо відпочивати. А ще, друзі, я відвідав справжній фестиваль українського вина. Було дуже багато народу, була дуже крута атмосфера, було місце, де можна придбати собі і їжу всяку різноманітну, ось, до речі, равлики. Можна було куштувати сир, вино дегустувати, були різні компанії Коблево, Азнаурі, була жива музика, досить крута атмосфера, прикольний фестиваль, раджу всім, якщо маєте можливість.